Сьогодні ви почуєте пророцтво Германа Будзинського, яке він зробив під час референдуму у 1991 році. І вас здивують ті факти, які вже сталися. Ні, ніхто не розуміє, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі страшних кардинальних змін, як це було на початку ХХ століття перед Першою світовою війною. Сьогодні відбувся народний референдум про незалежність України. Є величезна ейфорія в народу нашого, який 350 років стогнав і знищувався в московському ярмі, що ми на кінець станемо вільними. Люди радіють та надіються, що все зле вже позаду, сподіваються на краще життя, на гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все так гарно буде в Україні та українців у найближчих четверть віку. Ще мине одне покоління, поки Україна отримає свою дійсну незалежність, бо сьогоднішня незалежність – це швидше декларація ілюзія, ніж реальність цього історичного факту. Я хочу розказати те, що чекає на наш нарід найближчих четверть віку. Ейфорія скоро мине, а з нею повернеться гірка реальність. Люди поведуться на заклики фальшивих пророків, будуть закриватися заводи і фабрики, розпочнуться великі звільнення людей, почне рости безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість. Люди почнуть масово від'їжджати за кордон на заробітки, як це і було колись. Почнуться нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, то тепер вони ж будуть на цю незалежність страшенно нарікати. Так буде кілька років. По цих кількох років життя трохи вернуться економічно, але почнуться утиски та переслідування політичні. І так буде тривати 13 років, аж до величезного здвигу людей в Києві, який буде мирною відповіддю народу на дії другої керманича України посісти владу в державі пожиттєво. Всього за четверть століття в Україні буде 5 керманичів, 4 керманичі мужчини, п'ята керманичем України буде жінка, яку перед тим влада буде переслідувати та посадить до тюрми. А звільнити її з тюрми революційний нарід. Через 13 років прийде до влади третій керманич України, на якого всі щирі українці будуть покладати величезні надії, але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої праці та реалізувати надії народу, він буде займатися тільки пустослов'ям, самолюбуванням та нечесними збагаченнями. Вся його каденція при владі – це даремно прогаяні роки життя для народу нашого. Бог дасть нам шанс через 13 років на нове життя, але цей Божий шанс Україна змарнує. Тоді знову в народі почне рости розпач та безнадія. І тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти. Це буде страшна бандитська орда. Отче, а коли це станеться?
Це станеться через 15 років після моєї смерті. Отець Герман Будзинський помер в січні 1995 року. Отче, це знову будуть комуністи? Комуністи були заборонені у 1991 році. Ні, це не будуть комуністи. Перші совєти прийшли до нас у 1939 році, другі прийшли в 1944 році, а треті совєти прийдуть до нас через 15 років по моїй смерті. А комуністи тоді вже будуть діяти легально і будуть їхніми союзниками. Це буде така собі двоголова диявольська совєтсько-комуняцька гідра. Це буде нова орда на Україну, яка схоче перетворити наш нарід на своїх рабів. І ця диявольська гідра, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Невинних людей почнуть тяжко переслідувати, патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати. В людей будуть забирати їх майно, над ними будуть неймовірно знущатися. Плач і розпач буде панувати на всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь – в міліції, в прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті. Всюди буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Москва ж буде всіляко підтримувати цю совєтсько-комуняцьку гідру та допомагати їй і мстити всім, хто схоче допомогти українцям. Бо для Московщини українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості. Відродження України є смертельно небезпечним. Як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців, і як попередження всім іншим народам світу, Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це станеться через 70 років після першої Катині. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії. Тоді настануть другі крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською владою. Московщина за допомогою третіх совєтів буде старатися втягнути Україну в нову імперію, але в кінці даремні будуть всі її зусилля. Їй цього не вдасться зробити, і за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім НКВДистам буде дозволено все. Для них не буде існувати ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною і вождя третіх совєтів вб'ють. Він не добуде свою каденцію. Весь цей кровавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням.
Цим другим повстанням цей диявольський совєтсько-комуняцький режим буде зметений з лиця землі. Настане друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів, комуністів будуть лопатами на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як і сталінські. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг. Міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а ті треті совєти-комуністи, що лишаються живі, будуть покарані тюрмою. От тоді тільки народиться дійсно незалежна Україна. Отче, а коли це все станеться? Це станеться між річницею незалежності та річницею народження Тараса Шевченка. Його ж недаремно називають пророком в нашому народі. Ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко ж подіями минулого описував наше майбутнє. Тільки це розуміти треба, як і Біблію, тому його так ненавидять вороги України. Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток та велике майбутнє. Від сьогодні через 35 років Україна стане однією з найсильніших держав світу, такою, як зараз Америка. А на Московщину впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж 350 років та іншим народам. Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалося і на Володимирі закінчиться. Така воля Божа. Отче, а коли це буде? Це станеться через століття після большевицького перевороту. Отче, а чи можна щось змінити? Що написано на небесах, людина змінити не може, але все є в руках Божих, і на нього в нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перенести цю страшну сторінку своєї історії, завжди пам'ятати це та мати як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свобода без боротьби не буває, але з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас? Герман Будзинський – це не просто пророк, це та людина, яка боролася з комуняцьким режимом. Він провів у таборах приблизно 20 років, і він постійно намагався з ними боротися. Він писав якісь листи, які відправляв за кордон. Це постійно перевірялося, тому що ці листи він паралельно відправляв ті самі комуняцькі газети. Але, звісно, вони їх не публікували, і кур'єр таємно їх перевозив там у країни Балтії чи ще кудись, і там вже вони публікувалися. Совєти це теж відстежували, бо вони читали західну пресу і постійно проводили у нього обшуки, щоб знайти того самого кур'єра. Тому в нас немає іншого виходу, щоб боротися. Ця навала хоче нас знищити, ця орда прийшла нас вбивати. Ніякі домовленості нам не допоможуть.
Ми або переможемо, або нас всіх вб'ють, або ми станемо рабами. Отакі от є варіанти. Тому, щоб нам все це подолати і стати краще, нам кожного дня треба дізнаватися більше, розвиватися, і лише тоді ми переможемо. З вами був Ярешко. Все буде Україна!